Вітаю! Як вам думка про те, що кооператив не має права займатися бізнесом? Ми в Кооперативній академії вважаємо, що кооператив повинен займатися бізнесом, а точніше мати чітку і прозору економічну модель, бути здатним ефективно виконувати свої завдання, надавати членам і членкиням якісні послуги по справедливій ціні. Кооператив – це не благодійна організація, не фонд підтримки, це суб'єкт господарської діяльності, а отже термін «бізнес-процес» і «бізнес-модель» цілком підходить для кооперативів. Розберемось з визначеннями. Бізнес-процес – це будь-яка діяльність, що має вхідний продукт, додає вартість до нього та забезпечує вихідний продукт для внутрішнього або зовнішнього споживача. Наприклад, ягідний кооператив надає своїм членам послуги спільних закупівель, спільних продажів, проводить доробку продукції, зберігає її, забезпечує логістику. На кожному з цих етапів є вхідний і вихідний продукт, створюється додана вартість, а отже, цілком правильно говорити про бізнес-процес. Бізнес-процес в кооперативі – це шлях до якісної послуги з економічним ефектом як для кооперативу, так і для його членів. Бізнес-модель кожного окремого кооперативу закладається ще на етапі його створення, коли ініціативна група готує техніко-економічне обґрунтування для майбутнього кооперативу. Я наголошую, починати кооперацію без економічних розрахунків безвідповідально. Перш за все, вам потрібно розуміти, що буде продуктом вашого кооперативу – послуга чи товар. Якщо товар або продукція, кооператив буде виробником, і він повинен, згідно чинного законодавства, мати статус прибуткового. Якщо головна мета створення кооперативу є послуга, ви можете обрати статус прибуткового або без мети одержання прибутку. Проте не поспішайте, обирайте зважено і відповідально.
Якщо сільськогосподарський кооператив здійснює діяльність без мети одержання прибутку, то він є неприбутковою організацією, і його діяльність повинна відповідати таким ознакам. По-перше, кооператив не може здійснювати виробництво сільськогосподарської або іншої продукції і надає лише послуги і виключно лише своїм членам. Друге, кооператив не набуває права власності на продукцію, вироблену, вирощену, відгодовану, виловлену або зібрану його членами, виробниками сільськогосподарської продукції. Самі члени і членкині залишаються власниками такої продукції і лише передають кооперативу право продати цю продукцію від свого імені. І третє, кооператив повинен відповідати вимогам, встановленим Податковим кодексом України для неприбуткових організацій. І це означає, що кожного разу кооператив повинен бути здатним підтвердити свій неприбутковий статус. Разом з тим, бізнес-модель кооперативу, який створений з метою отримання прибутку, відкриває багато можливостей і перспектив. По-перше, кооператив може бути виробником продукції, може її переробляти, доробляти, продавати, експортувати. Кооператив може купувати продукцію у своїх членів і продавати цю продукцію вже від свого імені. Кооператив може надавати послуги не лише своїм членам і членкиням, а також не членам кооперативу. І це повинно охоплювати не більше двадцяти відсотків виручки кооперативу за рік. Третє. Кооператив може залучати інвестиції та надавати послуги асоційованим членам. Нагадаю, хто такі асоційовані члени? Це члени кооперативу, фізичні або юридичні особи, які не мають права голосу при прийнятті рішень, і їх мотивація бути членом кооперативу полягає саме в тому, щоб інвестувати в кооператив або отримувати послуги від кооперативу. Асоційовані члени захищені законодавством, оскільки мають право на першочергове повернення своїх вкладів у випадку свого бажання або закриття кооперативу. Економіка кооперативу починається з визначення собівартості послуги, яку він пропонує своїм членам, визначення постійних і змінних витрат, визначення комісії або маржі кооперативу, встановлення ціни послуги для своїх членів.
Хочу підкреслити, що економіка кооперативу однаково важлива для кооперативів, які працюють з метою одержання прибутку і без мети одержання прибутку. У ваших розрахунках важливо визначити точку беззбитковості для кооперативу. Іншими словами, відповісти на питання, скільки потрібно надати послуг за певний період часу, місяць, сезон чи рік, для того, щоб кооператив зміг покрити свої постійні витрати. Наприклад, витрати на оплату праці бухгалтера, витрати на оплату праці менеджера, якщо він є в кооперативі, виплата обов'язкових податків, оренда офісу, покриття адміністративних витрат, покриття витрат, пов'язаних з маркетингом тощо. Кожна модель є унікальною і кожен кооператив самостійно складає порядок і план своїх постійних витрат. А де ж взяти кошти на те, щоб розпочати роботу кооперативу, запитаєте ви? Відповідаємо. Члени кооперативу інвестують в свій кооператив так само, як і власники інших форм бізнесу інвестують в свої організації, тобто роблять внески. В кооперативному законодавстві визначено два таких обов'язкових внески. Перший внесок має назву вступний. Він є неповоротним. Члени кооперативу самостійно визначають, скільки цей внесок буде коштувати для кожного окремого члена. Інший вид внесків – пайовий вклад. Це поворотний внесок, і у разі виходу члена чи членкині з кооперативу цей вклад повинен бути повернутий за домовленістю сторін, але не пізніше, ніж протягом двох років. Виникає враження, що члени кооперативу повинні постійно інвестувати, щоб підтримувати свій кооператив. Ні, це не так. Якщо ваша бізнес-модель буде працювати з позитивним фінансовим результатом, тоді ви зможете інвестувати в свій кооператив вже з результати роботи самого кооперативу. З іншого боку, якщо кооператив, читайте його члени, хочуть динамічно розвиватися, впроваджувати нові проекти, виходити на нові ринки і потребують залучення додаткових інвестицій, то інвестиція цілком виправдана з точки зору стратегії розвитку кооперативу.
Бувають також випадки, коли кооператив працює, спрацював з негативним фінансовим результатом за підсумками року. Тоді, для того, щоб покрити цей збиток, члени кооперативу можуть також внести додаткові кошти. І саме для того, щоб цього не робити постійно, кооперативи створюють фонди. Фонд може бути резервним або фондом розвитку. Ці фонди поповнюються за рішенням загальних зборів з фінансових результатів кооперативу в кінці року або використовуються на покриття збитків. Всім зрозуміло, що якщо резервний фонд тільки використовувати для покриття збитків і не поповнювати, він скоро вичерпається. Тому так важливо для кожного кооперативу статусом прибуткового чи без статусу прибуткового працювати ефективно з точки зору бізнес-моделі. Що ми рекомендуємо кооперативам? Розкладайте на окремі молекули ваш кінцевий продукт або сервіс. Розбирайте покроково, яких ресурсів і працівників ви потребуєте в кооперативі на кожній стадії створення доданої вартості. Плануйте, періодично переглядайте свою карту, мапу бізнес-процесів і свої планові витрати. І обов'язково обговорюйте ці показники з членами кооперативу на засіданнях правління, на загальних зборах. Будьте творчими і точними, враховуйте тренди ринку та наявну ресурсну базу. Не забувайте, що бізнес-процес створює цінність для членів кооперативу, і їх думка важлива.